Настали часи страшних переслідувань за імператора Юліана Відступника. Імператор прямо купався в крові мучеників і своїми власними руками вбивав їх. В одному місті Аретусії, наполовину поганському, жив єпископ Марко, який у тому місці зруйнував поганську божницю, а на її місці поставив Божу церкву. Опісля того Юліан наказав, щоб святий Марко під страхом кари побудував нову божницю, або бодай дав пожертву на неї. Проте єпископ відмовився. Річ ясна, тому що він сам не мав грошей на, навіть на одежину. Тому е, Юліан Відступник починає переслідувати єпископа. Той ховається в довколишніх селах. Проте погани почали брати на муки християн, аби довідатися, куди подівся єпископ. Тож старець добровільно повернувся до міста, а розлючений поганський натовп став з нього знущатися. Його водили по місті, били, волочили по болоті, кидали у збірники нечистот, виривали волосся з його голови і бороди і віддали його дітям, які кололи його тіло голками та паличками до писання і нитками відрізали йому вуха. А потім намастили його тіло медом і в кошику повісили його на дворі бджолам і осам на корм. Святий Марко молився Богу і тішився, що може страждати за нього. Погани домагалися, щоб святий дав на будову божниці бодай один гріш, бо йшлося їм про те, щоб їхнє було зверху. Але святий не дозволив християнам дати жодного гроша. І так у муках, молячись до Бога, навернув багато поган до Христової віри і віддав Богу свою душу в триста шістдесят другому році. З Богом!